Провести відпустку на фермі або подорожуючи на велосипеді кращими куточками своєї країни. Для чималої кількості європейців зелений туризм став альтернативою лежанню на пляжі, що переривається лише споживанням їжі. Приклад низки європейських країн свідчить, що зелений туризм здатен не лише тісніше знайомити мандрівників із власною країною, але й наповнювати місцеві і фермерські бюджети. У європейському містечку Києва тепер представлені кращі традиції сільського туризму. Більшість українців до цієї ідеї лише звикають.
Людина, природа та бізнес – ось три основні компоненти зеленого туризму. За останні роки охочих відпочити у сільській місцевості стає дедалі більше. Людей приваблюють демократичні ціни, відпочинок значно дешевший. Утім, українському зеленому туризму заважає те, що мало б допомагати. Це держава, кажуть туроператори.
Якщо говорити про державу, держава сьогодні пасе задніх. Немає сьогодні цільового підходу, цільової програми і взагалі бачення сільського туризму на цьому ринку. Це видно з тому, що програма розвитку туризму взагалі, програма розвитку підтримки сільського туризму взагалі, вони завершилися у 2010 році.
Про брак державної уваги до зеленого туризму говорять і колишні посадовці. Констатують, що комплексне бачення туристичної галузі недорозвинене, а тому ані планів розвитку, ані інструментів забезпечення якості немає.
Програма розвитку туризму – це бізнес-план. Тобто бізнес-план має бути сформований вже на новому баченні і ситуації в туризмі, новому етапі у розвитку інфраструктури. Наше надзвичайно важливе завдання все ж таки знайти рішення в соціальному форматі.
Німеччина – одна з країн, яка здатна продемонструвати, як сільський туризм здатен поповнювати бюджети. В Україні діє державна програма «Проведи відпустку на фермі». Це важіль для економічного зростання села та розбудови сільських територій.
Коли відвідуєш різні регіони України, можна побачити, що у багатьох містах дійсно є потенціал для розвитку туризму. Українці сидять на золотій копалині і не знають, що це є у вас. Український туризм набагато більш привабливий, ніж Анталія.
В Україні поки що немає єдиної програми з підтримки розвитку зеленого туризму, але майже всі екологічні проекти та програми регіонального розвитку, що здійснюються за підтримки ЄС, мають зелену компоненту. Приміром, відновлення річки Прип'ять започаткувала на Поліссі новий вид туризму – орнітологічний.
Ми сприймаємо зелений туризм як частину зеленої економіки, що передбачає набагато ширше бачення, і, власне, цей проект також скоро почне впроваджуватись в рамках фінансування різних програм ЄС в Україні. Європейці вважають Україну дуже гарною країною, і навіть на прикладі футболу можна побачити, що сюди хочуть приїздити і дізнаватися, оскільки вона не така відома країна у Європі.
Озеленення економіки та розвиток зеленого туризму – пріоритети наступних років співпраці України та ЄС. Зокрема, на тепер в Євросоюзі розробляють нові проекти в рамках регіонального розвитку на 2014-2016 роки.